Привіт, друзі! З вами знову на зв'язку Тетяна Мердух, і сьогодні, як я вам і обіцяла, я розкажу про аккаунт HQRevshare і покажу, які там є пункти, для чого вони потрібні. Хочу сказати, коли ви заходите в свій аккаунт, ви зразу потрапляєте на, таку, на такий пункт, як Dashboard. Вам показується в цьому пункті ваш баланс, ваш repush баланс, тобто вам не, не начисляється сто відсотків сто відсотків прибуток на аккаунт, ну, на баланс аккаунта, а розподіляється сімдесят відсотків на баланс аккаунта, а тридцять відсотків на repush баланс. Тобто з repush балансу ви зможете тільки купляти нові пакети, а ось виводити не зможете. Потім наступний пункт – це Active Ad Pack, тобто активні пакети, які зараз працюють і приносять мені прибуток. Це на даний момент двадцять три пакети. Ad Credit – це кредити, за які можна рекламувати свої різні проекти. Вони даються тільки тоді, коли ви купляєте пакети. На даний момент в мене сто дев'яносто тисяч Ad Credits. Ось, давайте далі. Business Directory Credits. Ну, це ви можете на ці, ну, оголошення, можна так сказати, купляти, тобто на ці Business Directory купляти якісь оголошення, тобто робити оголошення, і вони будуть вам рекламуватися. Your sponsor – це е, ваш спонсор, який вас запросив. Total Referrals – це показує, скільки рефералів ви запросили і скільки ви отримали за це кошти. Наприклад, якщо вони поповнили свій рахунок, ви получаєте дванадцять відсотків від їхнього поповнення. І Total Deposit – це скільки я доларів сюди вклала. Скільки я сюди вклала? Ну, дивіться, я вклала сюди п'ятдесят доларів, і мені дало змогу купити десять пакетів. Це було приблизно дев'ятнадцятого вересня. На даний момент це дванадцяте вересня. Ось. Я купила десять пакетів, ну, було можливість тільки десять. І е, за допомогою реінвесту, тобто я майже не виводила, а тільки реінвестувала, реінвестувала, це дало мені змогу купити майже за місяць, навіть не повний місяць, три тижні, купити ще плюс тринадцять активних пакетів. Тобто навіть більше, ніж я сам ніж визначально, ну, ніж я вклала спершу. Добре, давайте переходимо до наступної вкладки, це Banners і Referral Link. Тобто це банери і ваші реферальні посилання. Ось, наприклад, Your Unique Referral Link – це ваша якраз унікальна реферальна ссылка, посилання таке. І ось банери є різні. Цей банер — це є H T M L-код, а ось цей код, до речі, ви можете GIF, формат GIF, можете якраз використовувати, щоб рекламувати свої проекти. Я в майбутньому, ну, я вам сьогодні покажу, як це робити. Ось, і тут є різні формати: чотириста шістдесят вісім, сімсот шістдесят вісім, сто двадцять п'ять формат. Ну, тут проект дає багато різних, е, різних варіантів, ви можете собі вибрати. Добре. Йдемо далі. Add Balance. Це, це, ну, в цьому пункті ви зможете поповнювати свій баланс. Ось, наскільки ви захочете коштів. І тут є, бачите, мінімальний депозит — це п'ять доларів. І яка є комісія? На PayPal шість, на Payza шість відсотків, SolidTrust п'ять і Perfect Money п'ять. А на Bitcoin нуль, немає. Вводите, наприклад, п'ять доларів і вибираєте любу платіжну систему і натискаєте Add Balance. Ну, в наступному відео я покажу, як це робити. На своєму прикладі покажу, як я буду сюди заводити кошти, як буду купляти тут пакет. Все дуже просто, ви дуже ви все зрозумієте. Наступний баланс це, ой, пункт — це transfer balance. Це такий пункт, що означає, ось, наприклад, давайте скажемо, що ось тут на Repush балансі у вас є чотири долара, а на main балансі, наприклад, є два долари. Ось, і щоб не чекати, коли на Repush балансі назбирається п'ять доларів, аж тоді купити, можна з main балансу перекинути на Repush баланс і скільки не вистачає, купити додатковий пакет. Наприклад, в мене тут чотири долари, мені не вистачає одного долара до п'яти. Я натискаю, а на main балансі у мене є. Натискаю один долар і транс, натискаю transfer balance, і звідси один долар потрапляє сюди, і виходить ніби п'ять доларів. І ми вже потім можемо купити, потім ми натискаємо, ну, тут п'ять доларів, після цього ми натискаємо кнопку Buy a Pack, тобто купляємо пакет, вибираємо, наприклад, один пакет, це у нас є п'ять доларів. Вибираємо платіжну, ну, зараз в цьому випадку нам потрібно натиснути на Repush Balance, і з Repush Balance ми купляємо Beginner Pack за п'ять доларів, який принесе в майбутньому нам сто п'ятдесят відсотків прибутку.
Ось. Якщо він є у вас на main балансі, то натискаєте на main баланс і купляєте. Або ж за допомогою електронних платіжних систем. Ось так. Е, наступна вкладка це Your Pack. Це у нас показує, ну, скільки є Beginner Pack, Basic Pack, Advanced Pack, Expert Pack. Ну, на даний момент мені доступний тільки Beginner Pack, адже щоб перейти на наступний Basic, то потрібно купити сто активних пакетів. Добре, у нас є двадцять три пакети, і на даний момент мені вже, ну, заробіток склав сімдесят доларів і п'ятдесят три центи. Тут, до речі, пише Total Earning from Active Pack. Загальний заробіток в цьому е, за період, відколи я зареєструвалася. І в цьому вікні пише Your Active Pack, тобто ваші активні пакети. Ось, до речі, дев'ятнадцятого вересня я купила свої перші пакети, це було десять пакетів з цього моменту, де до цього моменту. Ось, які ще й працюють, ще активні, адже вони мають нам працю-, мені працювати, поки не принесуть прибуток з сім з половиною доларів кожен. До речі, якщо б я не ре-, не реінвестувала ці кошти, то на даний момент в мене б не було сімдесят доларів п'ятдесят три центи, а тільки сорок шість доларів. Ну, як ви бачите, є велика різниця, і ваш прибуток набагато збільшується, якщо ви постійно реінвестуєте, а не лише тоді реінвестуєте, коли пройшов місяць, там сорок п'ять днів, поки сто п'ятдесят відсотків не відробилося. Ну, я покажу в майбутньому відео вам стратегію, як все це робиться. Ну і потім пішло двадцять першого, купляла, двадцять четвертого, тридцятого, другого, четвертого, п'ятого. І від сьомого, сьомого числа кожен день я вже купляю пакети. Все завдяки тому, що ось постійно реінвест, і тепер кожен день майже якраз в мене виходить п'ять доларів в день. Добре, це і от тепер cash-out. Cash-out це, це така вкладка, яка каже, ну, можна виводити кошти звідси. Вводимо кошти, що мінімальний вивід коштів тут з п'яти доларів. Вводимо п'ять доларів, вибираємо ту платіжну систему, на яку хочемо вивести, і cash-out натискаємо, і все. Це я також покажу в майбутньому відео, як все це проходить, щоб вам більш детальніше розказати. Добре, в наступному, в наступній вкладці це Ads Management. Це дуже-дуже цікава вкладка, і вона нам дуже знадобиться. Ads Management – це така вкладка, яка за допомогою тих кредитів, які нам дають, можна Рекламувати свій проект. Наприклад, Ads Management Add Banner Ads. Тобто додати банер, який ми хочемо рекламувати. Для цього тут пише вкладка Banner Image U R L. То ми, то ми вставляємо тут ссылку банерів, які ми бачили тут banners Referral Link, там, де є ссылка, ну, посилання з форматом GIF. Ось, вставляємо і тут вставляємо свою реферальну, реферальне посилання, вибираємо формат банера, який є, і пишемо, скільки хочемо на це кредит, кредитів потратити. Наприклад, в мене є сто дев'яносто тисяч, можу потратити двадцять-п'ятдесят тисяч, скільки мені потрібно на той проект. Наступний Your Banner Ads – це проекти, які я вже почала рекламувати тут. Наприклад, проект сто п'ятдесят Profit Ads, ну, про який я буду знімати в, ближ... в бли... ближайше майбутнє. Пару днів тому я поставила цей банер, він пройшов провірку і вже сюди, я, здається, двадцять тисяч. Так поставила, вже, ну, вже п'ять тисяч як, ну, людей наклікали, перейшли по моєму посиланню п'ять людей, а також AdBrook, що теж провірений, теж люди дивляться рекламку і можуть переходити, і також можуть реєструватися. Це є, до речі, додатковий, додаткова реклама, раджу вам нею користуватися. Наступне це є Add Fixed Banner. Ну, майже все таке саме, тільки тут вже, ну, за гроші. Наприклад, ось цей банер, тут банери є, там dashboard, і бачили зверху банер. Всюди банери це ось за кошти, вводимо всі так же саме банер в форматі GIF, реферальну ссылку, вибираємо формат, який нам потрібен, вводимо на скільки днів, на сім днів чи на тридцять днів, і воно буде нам крутитися за гроші. Що є також хороша додаткова реклама. Your Fixed – це вже буде показувати ваші, які ви вже купили, вони там висвічуються, у мене нічого нема. Наступне це Add Text Ads, тобто текстова реклама. Все також саме вводимо, вводимо текст, тут вводимо е, посилання і вибираємося, скільки ми будемо, скільки ми хочемо потратити на це. Ну, все дуже просто. Переходимо до наступного. Це Business Directory, Add Directory Add. Не користувалася цією я функцією, мало що про неї знаю. Ну, Directory Add Description, може, це якийсь заголовок, потім U R L, картинки, U R L Location, тобто, напевно, посилання, на яке ви перейдете, наприклад, ваша реферальна ссылка і скільки кредитів ви хочете на це потратити. Все, в принципі, теж просто.
Це ваші, які ви вже зробили. У мене тут немає нічого. І Purchase Directory Ad. Це, напевно, якісь купляти. Купляти. Так, купляти візити, як пишуть, за один долар. сто візитів є один долар, можна купляти. Добре, переходимо в наступне, це Personal Details. Це мої персональні дані, тобто ім'я, ем, прізвище, username, email, payment date, exchange, password. Ну, я не буду вам це показувати, щоб берегти, берегти себе від можливого взлому аккаунту. Добре, наступний пункт — це Your Referrals. Ось моє, тут теж показують мою, е, моє посилання і також моїх рефералів. На даний момент в мене немає рефералів, адже я не сильно рекламую зараз поки що HQRevshare. Потрібно на все в плані, не вистачає трішки часу на це. Ось, добре, в наступному History це історія, е, історія виплат. Ой, ну, взагалі, Purchase History це і, і як я виводила і заводила кошти, тут вс-, вс-, вся історія є. Наприклад, Perfect Money, що я сюди заводила дев'ятнадцятого вересня, що прийшло на баланс, потім як я купляла з Repush балансу. Майже весь час купляю саме з Repush балансу, адже вигідніше не чекати, поки на main балансі назбираються кошти, просто з тих main балансів докласти до Repush балансу і купляється швидко. Ну і ну, добре, повертаємося на наш профіль. Е, ну, ось так трошки затягнулося відео, але я хотіла вам все розказати, показати. Ну, хіба що ще розкажу про ці вкладки. Давайте почнемо з Payouts. Це є останні виводи з аккаун-, ну, з проєктів. Наприклад, сьогодні десяте дванадцяте дев'ять десять вивели п'ять доларів, тринадцять, шість, сім, чотирнадцять, тридцять п'ять. Ну, по-різному. Тому є цих сторінок три тисячі шістсот тридцять вісім. Це скільки де виводи. Тут, наприклад, все майже з Perfect Money. Next, next во Perfect Money, Solid Trust Pay і все далі Perfect Money. Добре. Наступний топ тридцять. Так, топ тридцять Paid. Не знаю, напевно, що вклали, рефералів скільки є. Ось, наприклад, чотириста сімдесят два найбільше. Рефералів скільки мають люди.
Потім активних пакетів. От, наприклад, у одної людини дві тисячі активних пакетів. М, що люди сюди вкладають кошти, працюють. Комісії, топ тридцять commission earns. Commission, ну ось такі. Добре, повертаємося. F A Q. Ну, це відповіді на часто вживані запитання, які є. Ви можете тут почитати, якщо знаєте англійську, або перевести в Google переводчик. P T S Ads, то що я вам казала, що ви тут можете заробляти, ну, і без вкладань. Це за допомогою, е, є тут така функція, як перегляд м, рекламок. Ось в цій вкладці можна, ми, давайте таке, щоб не дуже довго, ось натискаєте на це оголошення, вас відкриває в новому вікні.
How many times have you searched for ways to get more referrals? I think we all come to a point in our online journey.
І в, ну, і внизу буде така голуба стрічка, там де буде йти голубим, вам не видно. Після цього ви натискаєте Close, ну давайте ще раз. Ось така голуба м, лінія, вона заповнюється, і вам після цього пише It has been viewed and your account credits. І натискаєте Close. Ну і все. Вам зарахувалося там нуль цілих нуль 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 п'ятдесят. Це, най, до речі, найдешевше. Після цього є така вкладка, як Business Directory. На цій теж можна заробляти. За один перехід вам начислиться одна тисячна. Ну, якщо клацати кожен день там, по кілька годин, то ви можете собі поставити планку заробляти один долар в день, і за зароблені ці кошти ви можете купити пакет. Але це, ну, якщо взагалі не маєте коштів, м, хіба в цьому випадку. Ось, на такі з зеленим, там де пише View, вам не треба натискати, бо адже ви це вже переглядали. А на такий білий ми натискаємо. Далі внизу йде така шкала. Ось, вона заповнюється, і після цього натискаєте Close, і вам зарахували одну тисячу. Е, так, це ми зрозуміли. Ну і Home – це головна сторінка. Добре, повертаємося в аккаунт. Спасибі вам за перегляд. Відео виявилося дуже довгим, але я старалася, аби вам як більш детальніше розказати по всьому, аби у вас не викликало ніяких запитань. Ну, якщо у вас виникли все ж таки якісь запитання по аккаунту або якась інша тема, пишіть мені в коментарі внизу, я обов'язково їх всі, ну, їх всіх прочитаю і відповім на всі ваші запитання. Також, якщо вам сподобалося це відео, я, до речі, старалася, ставте, будь ласка, лайки і підписуйтеся на, на канал.
Break it, break.